У нього ж позивний дід, да, ну ми з ним практично однолітки.
Ага.
Я ж кажу, що от ти дід, а я молодий, перспективний.
Ну так. Ага.
Але він для всіх був батя.
Да?
Я купив, да, собі собаку, так мені захотілося, французький бульдог.
Ага. Ого.
Привіз, він: "Що ти за носорога привез?" Это кто? Каже, це, да, ну, это, говорит, носорог, говорит, это не собака.
Полюбив його?
І всі коти, всі животні на прошлому місці були там.
Він завжди підбадьорював, не вистачає інколи цього.
Він завжди мотивував людей, бо бачачи вже дорослу, зрілу людину, який, ну, без перестанку щось хоче зробити, щось розвиватися, щось вивчати. Ну, ти і сам якось, ну, думаєш, ну, невже я це?
Підтягувався, та?
Да.
Він був один із самих перших і той, хто повірив в ті цінності, які ми показуємо і надалі пропагандуємо. І він реально один із стовпів, він один із засновників Хартії.
Пам'ять не може бути вибірковою. Вона містить в собі все. І наш біль, і нашу втому, і нашу віру. Але головне – нашу любов. В цих відеосюжетах ми розповідаємо про загиблих хартійців. Для нас дуже важливо, аби всі бійці, які віддали своє життя за Україну, лишались в нашій пам'яті. В'ячеслав Шимчук, позивний «Дід». Народився у Харкові. В Хартії воював чи не від самого початку. Був розвідником, головний сержант взводу. Загинув 26 липня 2024 року на Харківщині. Йому було 50. Хартія. Пам'ять.
И у нас, получается, пришел дед коуч с коучем на отбор во взвод разведки специального призначения.
Чоловік 300 вийшло, 20 бажаючих, ну, можливо, трохи більше.
Ага.
<clears throat> То я також вийшов, тому що вийшов мій друг. Ми захотіли разом служити в одному підрозділі.
Ну і ми ж думали, просто пообщаємося, і все. А то виявилось такий іспит.
Ага.
Ми думали, просто фізпідготовку нашу перевірити. Але згодом вияснилось, що дед хотел проверить, как он всегда говорил, есть ли стержень и может ли человек, ну, себя сломать, чтобы продолжать что-то делать.
И он с нами побежал на отбор. Он тогда бежал и говорит: мальчики, ну что, вы готовы 30 километров, говорит, пробежать?
Все в шоке тогда сразу, ну, ступора поймали чисто. Мы, получается, бежали, где-то пробежали 5 километров. Дед говорит, что, мальчики, устали? Мы говорим, да ну есть такое. Говорит, ну, значит, отдохнем. Говорит, в планочку упали. <laughs> Все в планку, дед, думаем, ты что, ну на приколе. И получается так, что встали, обратно побежали.
Тогда не знали, сколько бежать, мы просто бежали.
Ага.
С бегом у меня как-то всю жизнь не сложилось.
Ага.
Мы бежали, бежали, я уже, ну, я просто не вывез, еще жара такая была.
Ну да, серпень місяць.
И вот, и потом, когда они пробежали 10 километров, я всего лишь 5 осилил. Он, кто хочет, ну, кто не добежал, кто хочет продолжить. Мы с товарищем, он тоже ну, земляки, он говорит, я дальше не хочу, все. Я говорю, я попробую, что бы не попробовать. Ну и якось так сложилось, он каже, суть, говорит, была не в том, чтобы посмотреть, какие, говорит, физуху мы потянем, мне главное, говорит, ваш стержень разглядеть.
Прибежали на точку. Нам тут сразу построили в линию и начал вопросы задавать. Ну, вот просто на логику, там 3 на 4 умножения, либо какие, посмотреть просто на твое мышление. Позадавал вопросы. Потом начали отжимания делать, начали подсчет. 100 раз мы тогда отжались, начал опять вопросы задавать же. И дедушка подходит просто в какой-то момент ко мне, говорит, 6 раз по 800 грамм, говорит, сколько будет? А я стою в уме, что-то у меня 5 на 8. Вот я 40, вот что-то в уме тогда было, я не знаю. Я такой стою, говорю, 4 килограмма. Он такой, ты уверен? Я говорю, я уверен. Он говорит, ну еще раз, говорит, упади, отожмись, говорит. Десяточку, говорит, чтоб подумал. Говорит, пока отжимайся, подумай хорошо. Я вот это отжимаюсь, аж встаю, он говорит, ну что, сколько? Я говорю, да 4 кила. Он, ты серьезно? Он такой, дед стоит такой, ладно, я понял, говорит, хорошо, что ты, говорит, настырный, говорит, мне это нравится, но вообще 6 на 8, говорит, 4 800. Когда позывные все уже говорили, что ну, у кого каждого позывной будет, мне дед говорит, какой у тебя позывной будет? Говорю, я не знаю. Он такой, ну, математиком, значит, будешь. Он меня так и прилепил, математика, дед.
Розвідка – це така спеціальність, в якій потрібно дуже витривалим бути і дуже гарно бігати, фізично підготовленим. Бо в день можна більше 80 кілометрів проходити.
Ну так, дід якраз бігати міг.
Тому, да. То ми з дідом весь взвод кожен ранок, кожен день, кожен ранок бігали по 5 кілометрів, в п'ятницю 10 кілометрів, незважаючи на погоду ні на що.
І так на останньому тижні, остання десятка була в броні, в повній екіпі.
В броні.
Да, навіть фотка є, де ми вже пробігли. І я так з собою запишався, дед, дед, красавчик, ты, говорю, не пробежишь, да, ты смотри, еще не последний прибіг.
Не зможеш, да?
Ще пам'ятаю такий один случай, був дуже крутий.
В певному таборі на тренуванні він готував свою групу, вже коли він був командиром взводу розвідки, заступником командира взводу. І ми їдемо, щоб ти розумів, десь кілометрів, мабуть, за 25 від табору.
Ага.
Я дивлюсь, щось знайоме біжить, якась походка знайома. Біжить наш дід, за ним його гусята, чоловік 8-10. Я не зупиняюся, кажу: діда, ти куди? Каже, у нас марш-кидок.
Ага.
Не заважайте. І убіг. За 25 кілометрів, боже. Але він фантастична людина.
Ну, я завжди поражався тим, що в 50 років людина може таким живчиком. И он всегда пехоту куда-то введет, и там мужики по 40 лет, мне тяжело, у меня возраст. И он всегда шутил: юноша, попрошу закрыть рот, мне, говорит, 50 лет.
Ага. Друже, знаєш, от ми їздимо, ніби така невесела історія, да, згадуємо діда, діда, якого немає, а з іншого боку, якось всі, з ким про нього згадуємо, всі якось посміхаються, да? Так ніби говорять про світло, світло, яке пам'ятають усі. Ми якраз їздили оцими дорогами, да, коли нас возив.
Ну так, ну дід просто він.
Пам'ятаєш?
Це такий по життю позитивчик. Його ж, ну от зрання там підйом у нас о 5, там, ну, о 6, немає значення. Ну і звичайно, що ти там, якщо 3-4 години поспав, так він прокидався постійно з кричалки. Та пішло, ну, в сраку це поганий настрій. Та пішло воно в сраку той поганий настрій. І все якось позитивненько, всі вирівнялися і з посмішкою йшли.
Ага. Вирівнювалося.
Він, правда, його дуже світло пригадуєш, його не вистачає безкінечно. Баба Люба є, ой ти.
От баба Люба, це історія. Коли ми приїхали на попередню позицію, він про цю бабу Любу не переставав говорити.
Він шукав її, да, молодих, тому що каже, що ну це ж баба Люба, їй же треба щось, її підбадьорити треба щось.
Молодих, да?
Українське. Я його називав в цьому плані постійно тимуровцем. Говорю, та що ж ти всім бабушкам допомагаєш?
<laughs> Бабушок тягаєш.
Да, а одного разу ми їхали повертали з задачі, і він на <laughs> своїй машині, ну, з водієм обганяє, маше, вибігає з автоматом. Я кажу, дід, що трапилось? Що? Я думав, що ну, може там їхати кудись треба. Він говорить, довезіть бабушку до міста. І витягає бабусю з машини, сідає, саджає до нас. Я говорю, ну от як? Ти говорю, ти все одне, ти скільки ми вже жартували про цю бабу Любу. Я говорю, ти все одно ж знайшов якусь бабушку і запихав нам в машину.
Що дід мені життя спас. Також поступила задача, потрібно було піхоту завести на нові позиції. Ну, я, як бажаючий, пішов з дідом, він попросив.
І в мене було відчуття сразу, що щось буде неладне. <laughs> Але діда любима фраза була: не ссать, не срать і не бояться. <laughs>
А?
Тому, ну, пішли, все було добре. Тільки вилізли з машини, і відразу справа від нас прилетів міномет 120 в хату.
Угу.
То ми почали бігти. Дід як більш такий марафонець, <laughs> зразу побіг вперед, я намагався його доганяти. Я молодий, а він в віці, я розумію, що, ну, <laughs> я не можу його догнати, він був дуже витривалий. То ми біжимо, і до позиції метрів 100 залишилось. Дід добіг уже, і я за ним добігаю. І якраз в той момент, коли я пробігав забор бетонний, в забор 120-та прилетіла, то мені відразу залетіло 8 осколків уламків бетонних, так, в щоку і 2 в шию.
Уламки від паркану, да, виходить? Так, я розумію. Ага.
Ну, я відразу не зрозумів, що сталося, просто припекло, а потім нагнувся і дивлюся, вже кров пульсує, юшка.
Ага. Кров, так?
Я відразу біжу до діда, він дуже швидко все зробив, там була така ложбинка, мене туди положив, почав все заматувати, і потім ще кілометра півтора він мене до точки евакуації виводив сам.
Ага. Вивів, так?
В нього там теж десь на цій ділянці фронту знаходився кум. І в один із днів, коли ми перебували на позиції, у хлопців, ну, суміжників проходила ротація. І якби там такі умови були, що тоді тільки гуслянки можуть заїхати, і то есть, хлопці пішки, ну, якби ротація на позиціях відбувалася.
Угу.
І в один момент дід просто бачить свого кума, <laughs> да, така зустріч, знаєте, на полях Луганщини.
А Куба. Фронтова, да.
<laughs> Да.
Кум його загинув, так?
Загинув, да.
Загинув, так?
На жаль, все там же на тій ж ділянці фронту вони дуже довгий час перебували.
Угу.
І, на жаль, там він і загинув. І це для діда, знаєте, стало дуже таким ударом, я можу сказати. Ну, це морально його трошки так перевернуло. Ну, він якби завжди такою людиною здавався морально непохитною. Ну, то есть, на лиці в нього ніколи не побачиш якогось хвилювання або там злості, там, ну, щось такого.
Угу.
Будьте внимательны, мы тут <laughs> немного прилягли с пациками. Ну, пиздячит хорошо, это, наверное, что-то интересное.
Але в той момент, коли загинув його кум, якби він постійно почав проговорювати, ну, такі речі, як треба помститися, я їм цього так дуже-дуже, да.
Для нього це було якоюсь такою болючим ударом, так?
Вони були дуже близькі, вони друзі, кумов'я, постійно відпочивали сім'ями разом, якісь у них активності оці спортивні були, ну, якісь...
Угу. Це дуже близька йому людина по-справжньому, так?
Так. І Це для нього був такий дуже важкий удар, і я думаю, що саме в той момент якось він вирішив, що, ну, єдиний шлях якби себе заспокоїти, якби це, ну, просто знищувати орків, зробити все задля перемоги.
Я думаю, що він, ну, багато чого мог навчити людей. Він сам завжди повышал свою квалификацию, читал много, много изучал всяких таких.
Ага. Це ти навчався сам постійно, так?
Да, вот эти вот всякие РЭБ-системы, как радиосвязь улучшить или еще что-то. Он постоянно думал про це, як зробити так, щоб було краще, ніж є на зараз.
Да? Ага.
Нас дед, получается, очень сильно хорошо спортивным ориентированием он занимался. Он очень хорошо, ну, топографию умел. И он нас гонял очень сильно по ней. Прям вообще дико. И днем, и ночью. И просто по такой местности, ну, гонял, что прям. И мы когда, вот, ну, мы в основном тренировки у нас в лесу были. И мы когда попали в Серебрянку, то все знают, что все военные ж крапивой пользуются это. У всех программы это есть. И когда GPS просто на крапиве упал, и ты не понимаешь, где ты находишься, то ты вспоминаешь быстро все уроки топографии. Ты на карту просто смотришь на эту и понимаешь, где ты стоишь хотя бы. Ты выходишь, ага, увидел там просека какая-то, вот все. Ты отбился, понимаешь, где ты находишься. Мы просто с помощью вот этого, что учили топографию, что нас дед научил, мы так спокойно группу довели, что никто не заблудился нигде. Бо можно так, если ты не знаешь топографию, можно и зайти просто к на позиции и просто, ну, наделать беды.
Він спортсмен, спортивне орієнтування.
Так.
І вся Україна, всі в цьому виді спорту його дуже сильно знали. Це настільки фантастична, ну, як сказати, не то, що відома, а патріотична людина, яка могла зайти в будь-яку точку лісу і вивести там, де я покажу пальцем. І це та людина, яка навчила всіх хартійців працювати з топографією. Це та людина, яка навчила всіх хартійців орієнтуватися як на місцевості, а зараз вже як і в житті, я тобі скажу.
Дали команду вивезти загиблого з посадки, а посадка була, це нульова позиція наша.
Це не Кремінній там було, так?
І ні, це вже було в Харківщині, як так.
Це вже тут на Харківщині, так.
І там виходить так, що пусте поле, поля, і посередині поля посадочка така.
Ага.
Ноль, там все спалено, і нам потрібно було на квадроциклі вивезти. І тільки він заглушив квадрик, я чую звуки FPV-шки. <laughs> Це була перша FPV-шка, яку я почув, це було дуже страшно. Я відразу кричу діду FPV.
І ми розбігаємося в різні сторони. Вийшло так, що квадроцикл, іду я і дід. У нас у діда була екшн-камера.
Ага.
Где? Пошли, пошли, пошли.
Я так думаю, що нам сильно допомогла РЕБ, тому що ми були з РЕБом на спині в мене.
Ага, заглушили трішки, да?
Так, і, можливо, оператору відео заглушило. То він в мене над головою пролетів і впав метра 3 від мене.
Ой, ёлки. Ага.
<laughs> І я ж впав відразу.
Ага.
А дід біжить далі, такий повертається до мене і каже: вставай, що ти розлігся. <laughs> Ми з ним ще потім десь півгодини бігали від міномета, тому що там посадка гола і дрон над нами висів.
Да. Ага.
І <laughs> ми забігаємо в посадочку, а там яма така 2 на 2 метри.
Ага.
І ми з ним оце туди вдвоєм лягли, обнялися, <laughs> тому що, ну, єдине укриття. І оце лежали, тишина, тишина, і оце тільки чути прильоти, як до нас все ближче і ближче. І оце метра 5 від нас міномет упав, ми перебігли на другу сторону посадки, а так туди-сюди бігали, поки <laughs> не знайшли позицію.
А вивезли тоді все-таки загиблого?
Так, вивезли, все добре.
Вивезли, да? Зробили, виконали завдання, так?
Він був поданий на офіцера, на отримання офіцерського звання, на отримання певних нагород.
Угу.
І я дуже просив, щоб він більше не виходив. Його задача виховувати його, як кажуть, так точно, його гусят, утят, як він казав мені.
Передавати знання, так?
Тому, але це настільки відповідальна людина, що він не уявляв, як його люди можуть піти без нього.
Дуже дід любив оцих різних тваринок, всяких песиків, котиків.
Ага.
Оце у нас...
Ну, у нього коти, здається, були до останнього в розташуванні, так?
Да, у нас завжди на позиції то був кіт Едуард, то собачка якась Людочка, знаєте, він, ну, дуже полюбляв тварин і так от, ну, з повагою до них ставився, завжди людськими іменами чомусь називав.
Ще навіть в Кремінні у нас теж була кішечка, він у неї роди приймав. <laughs> І так само на Харківщині теж заїхали на хату. Десь, я не знаю де, хата була пуста, він вже кішечку приніс, потім кішечка завагітніла, і це в нас вона лишилась.
І тут ця кішка десь народила трьох кошенят, а він казав: "Та що це таке? Там роди приймав, ось тут буду приймати". Ну, не встиг, вона 6 серпня народила.
Мгм. Мы 26 июля, у нас было задание.
Мы где-то за Липцами, получается, за населенным пунктом были.
Поставилась задача, щоб хлопці пішли на так, по військовому закреп. Вони пішли за нульові позиції і потихеньку вперед просувалися.
Угу.
І вийшло так, що наша група вийшла на ворожу групу. Ну, і видно, дід ішов другий, і у нас був математик Коля перший.
Угу.
И там посадка такая просто нехорошая. Мы пересекали, нам надо было на закреп, получается, посадить группу, а самим еще пойти погулять, там тоже надо было задание другое еще сделать. И мы выдвинулись на место, и просто мы группа на группу встретились. И у нас контакт меньше 7 метров там был с ними.
Коля, математик, отримав дуже серйозні травми, <clears throat> 3 кулі зловив.
О.
Йому відразу почали допомогу надавати, а діда, на жаль, зразу на місці загинув.
Він не встиг вступити в бій, чи встиг?
Не вступ.
Не встиг, да.
Ми повинні були йти разом.
Угу.
Я не знаю, ну, <clears throat> ладно, після того, як дід, ну, ми загубили діда, його помічник подзвонив і сказав, що ми хочемо з вами продовжувати діло діда.
Прилаштуватись дуже важко було, це велика втрата була для нас всіх. І то, що я ж кажу, він завжди підбадьорював, старався якось оберігати всіх, і тут таке, ну, всі просто шоковані були.
Угу. Але ви збереглися як ядро, як підрозділ, так?
Ну, якось, да, стараємося, да.
Угу.
І нові люди приходять, і якби,
Ви фактично передаєте цю школу діда вже тим, хто приходить після нього, да?
да. Ну, такого вже не буде, все одно ніхто не, ну, з ним важко зрівнювати було когось.
Та я розумію, так. Були на похованні, та.
Так, був на похованні, звісно, звісно.
Це страшенно зворушливо було, коли стільки людей прийшло, і видно, що як багато, багато хто знав особисто, яке любили і поважали. Це, звичайно, дуже дорого коштує.
Ну, дід всім подобався. Всі були від нього в захваті, так би мовити, тому що це людина, ну, дійсно неординарна, таких людей небагато.
Ти тоді, власне, очолив цю ходу.
Та я не очолив, я просто прийняв рішення, що це та людина, за яку я і всі люди, які поклали життя за час цієї операції під нашим командуванням, під моїм, це моя відповідальність.
Ну, так.
І я роблю все, щоб такого було якнайменше. І наша місія в Хартії – це робити світ краще, при цьому давати можливість людям виживати і вбивати ворога. Тому наша задача – це перемога. І Навіть на той поховання процесі, пам'ятаєш, хлопці, які були з ним в тому бою поранені, вони з больниць, з лікарень повиписувались, приїхали, були рядом.
Так.
Я розумію, що ми з тобою робимо правильне військо і правильну роботу, раз у нас є таке відчуття побратимства один до одного.
Ну да, я бачу, ця історія із дідом, що то його підрозділ, да, який я з хлопцями говорив, вони кажуть, що, звичайно, це був великий удар по них, тому що на ньому трималося, він всіх зібрав, цементував, і після його загибелі було важко, але вони далі працюють разом, і те, що то вони далі хочуть з тобою працювати, і з твоїм підрозділом, мені здається, це якраз теж це і про пам'ять, і про повагу, і про подяку діду, який навчив.
І про повагу. Але, на жаль, часу немає оплакати кожного.
Ну так.
От це, я думаю, що після війни це дійде і будемо плакати по всіх загиблих.
Да, тут головне нікого зараз не забути, всіх запам'ятати і про всіх сказати, щоб в майбутньому нам було про що згадувати, було що згадувати. Тому працюємо далі. Спасибі тобі.
Да.